Кашкай є, скрипить ходова на лежачих поліцейських або стучить на ямах. Тоді подивіться свій підрамник. В підрамнику у вас стоїть 4 салінблока. Давайте я розповім про них. Значить, це передній салінблок, він найчастіше виходить з ладу, і до нього гумки. Власники не задоволені оригінальними салінблоками і доволі часто обирають замінники. Я маю і то, і то в наявності. На задку стоять трохи менш салінблоки, точно такі, а гумки стоять плоскі. Давайте зробимо заміри оригінала та неоригінала. Тут робоча частина. Давайте поміряємо 47,2, 48,2. Тобто тут більш дається допуск. Вибрав ось цей, тому що він краще буде сидіти у використаних підрамниках. Оригінал і два неоригінала по гумкам. Давайте замірюємо. 34, 34,9 однаково. 34 практично однакові. На вигляд, чомусь оригінал тут робить таку шершаву по пиріжках поверхні. Виробники не роблять такого. І ось ці отвори чомусь трохи інші. Можливо, із-за фактури гуми я все-таки вибрав би оригінал в даному. Тобто ці я вибрав би не оригінал, ці я вибрав би оригінал. Усі маю в наявності. Mitsubishi, Toyota, Нісан. Це мій профіль.